Так, друзі, всіх вітаю. Вирішили зробити такий невеличкий відеоогляд, як працює автопілот. Конкретно це у нас Tesla Model 3 Long Range Dual Motor. Було прошито тут модем європейський під європейську сім-карту. І куплений, тут повністю встановлено повний пакет по автопілоту з останньою обновою. Даний автомобіль це Америка, не європеєць. Конкретно по автопілоту було зроблено вже тут в Україні. Ну і вирішили зробити такий невеличкий відеоогляд, тому що багато всього по динаміці, як автомобіль їде, яка в нього динаміка, тому що це Dual Motor. А таких відеооглядів, як працює автопілот, їх менше. Тому вирішили зробити його таким невеличким. Так, сіли за кермо. Зараз постараюся це все зробити, тому що сам і потрібно тримати кермо руками і якось це все засняти. Трошечки незручно, краще робити вдвоєм, але якби що маємо, то маємо, то зараз попробуємо це все зробити одному. Так, ми пристігнули пасок безпеки обов'язково, тому що без цього автопілот працювати не буде. Ну і взагалі радимо пристігатися всім, тому що це ваша безпека, це ваше життя. Як сказав мій товариш, для чого купувати новий автомобіль, де ти віддав тисяч 7-8 євро, це мінімум за те, що в ньому є ці подушки безпеки, ремні і так далі, і цим попросту не користуватись. Тому всім раджу 100% сіли за кермо і пристегнули пасок безпеки. Так, починаємо рух. Зараз виїдемо з такої більш гіршої дороги на кращу, де є розмітка. І це все тихенько протестуємо, якщо це вдасться зробити. Так, якщо ви бачите, повністю все автомобіль бачить, припаркований автомобіль, собака тільки що пробігала, він теж її побачив. Дуже класно це все працює, і на більш старіших Теслах на Intel автопілот працював в комплексі з радаром. До речі, на Ryzen від 22-го року вже цього радара немає, вони залишили тільки кронштейн, який, по суті, там не потрібний. І сам автопілот, функція автопілота працює суто по камерах, без радара. Це, ну і якість того, як він працює, вона набагато вища з тими моделями, з тими обновами, які були до того. Тому що раніше по ньому було взагалі дуже багато питань. Зараз питання є, але не такі, як це було раніше. Так, активуємо, їдемо двома. Зараз так, потрібно нам трішечки взяти кермо. Зараз попробуємо це все зробити. Взяти кермо двома руками, щоб автомобіль відчув, що ми ним управляємо. Зажимаємо все. Ми його активували. Зараз ми виставлено 40. Автомобіль повністю керує самий. Потрібно трішечки додаємо швидкості. Дозволено 40, ми можемо додати максимум там 50, тому що перевищення в Америці конкретно на 10 кілометрів. Не так, як у нас на 20, а на 10. Тому воно більше вам не дасть зробити. Тільки якщо натиснеш на педаль газу, а так в цьому режимі на кермі це зробити не можна. Автомобіль їде, як ви бачите. Все дуже коректно працює, я рахую, за містом така функція, як автопілот, вона зараз тут такий поворот буде досить не цей, ну, не то, що простий, радіус такий великий. Тут зараз міст, от воно все бачить, все проходить. Зараз нам потрібно повернути наліво і далі продовжуємо. Він сигналізує, що потрібно братись за кермо. Зараз ми його деактивували, тому що потрібно нам повернути. І, до речі, от тут у нас буде цікаво, тому що тут якраз така дистанція з такими віражами, от буде класно видно, як воно все проходить. Так, от наїзд на полосу, я наїхав, воно зразу сигналізує. Так, двома руками тримаємо кермо, активували автопілот. Такий у нас поворот дугою. Добавляємо швидкості. Тут у нас 90, так. Сигналізує, що потрібно взятись за кермо. Зараз він побачить, деактивувався, тому що ми не трималися за кермо.
Бачить автомобілі, які їдуть, бачить пішоходів, бачить навіть собаку, бачить він реально все. Ну, по трасі, повторююсь, по місту використовувати автопілот, ну, досить, якби, я б сказав, не то, що незручно, тому що оці люди, які грають, от є там таксісти, летять, і вони злегка пише, що нам потрібно кермо тримати, тому що не буде працювати. Оці, хто грають в шахматку, ми раз тестували на Model Y, виїжджає автомобіль, от зараз він його побачив, побачив пішохода, побачив автомобіль і далі все повністю підкеровує. От знову він керує, знижує швидкість, тому що дозволено можна додати 50, досить такий крутий поворот. Зараз він сам буде заходити в нього. І ми колись тестували на Model Y автопілот, і оці от таксист якийсь летів по шахматки, от туди-сюди, і він вискочив перед нами. У нас автомобіль як дав по тормозам, і людина, яка їхала ззаді, ну там все одно, якби гальмування воно екстрене, але воно все одно він протягує. Воно раз дає по тормозам, потім відпускає і протягує автомобіль, щоб ніхто не в'їхав. Але дуже була мала дистанція, і людина, яка їхала ззаді, за рахунок того, що він не зрозумів сам автопілот цей маневр, вона чуть не в'їхала нам в задню частину. Дивіться, який крутий поворот, і вона все-все повністю підрулює саменька. Гарно працює, тому от в місті використовувати, якби в нас не було цих, хто їде, перелаштовується, завжди міняє там свої ці, то якби я думаю, що воно би працювало набагато краще, а за рахунок, от зараз як воно і оп, так, все, мені сигналізувало, що потрібно взяти, покласти на руки на кермо. Знову активуємо. Знову активували, додали швидкість і поїхали далі. І от за рахунок того, що в місті багато таких якби людей, да, які їздять так, як їм хочеться, то це є, я рахую, небезпечно. То що автомобіль може аварійно, бачить велосипедиста, до речі, бачить ззаді автомобіль. О, бачите, от у нас і от та ситуація, про яку я говорив. От якраз оце досить яркий приклад того, що автомобіль щось побачив, він загальмував, а ззаді у нас їхав автомобіль, да, фура, яка попросту, ну, там була велика дистанція і швидкість була невеликою, тобто там було 40 км на годину швидкість. І я це контролював, я натиснув би на газ, і ми би поїхали далі, я його бачив заднє скло. Але до того, що от він, автомобіль, дав по тормозам, тому що побачив якусь якби перешкоду. І автомобіль, який їхав ззаді, йому це було він відчув цю незручність, і якщо б швидкість була більше, а він не слідкував за дорогою, він би міг в'їхати нам взад. От зараз активуємо, до речі, попробуємо. Ні, тут не вийде, тому що тут таке от коло, але воно без розмітки. Зараз попробуємо на іншому активувати. Ну, навряд чи воно активується, трошечки збільшимо швидкість. Ні, не активується воно. Не бачить, тому що дуже плотний трафік, воно не активується. Ну, в цілому, в принципі, краще би було, щоб це знімали дві людини, але в цілому, я думаю, що вдалося, до речі, так склалася ситуація, що нам вдалося показати конкретно, як це все працює і чим небезпечний цей автопілот конкретно в місті. Тому функція, до речі, класна, всім раджу користуватися, але є нюанси. Користуйтесь нею на трасі. Дуже багато місць, коли їдеш на дальняк, коли їдеш по трасі, ти собі активував його і все. Ти їдеш з задоволення, там є в тебе можливість трошечки звернути на ландшафти увагу, ті, які тебе оточують. Ну, конкретно те, що стосується міста, то, в принципі, раз один, раз два попробувати можна, але є небезпека в тому, що може хтось в тебе в'їхати, тому що манера керування у нас, на жаль, в країні є люди, які трішечки от по-другому їздять, тому що в Європі цього немає, звісно, і в Америці, ну, є, але це дуже велика рідкість. А у нас це якби як за правило, тому що по-любому, коли ти їдеш в потокі, буде їхати якась людина, яка постійно кудись маневрує, кудись спішить, комусь більше всього потрібно, яка тебе підрізає. А от коли тебе підріже, то це перша аварійна ситуація, яка виникне. І яркий приклад тому, як це все спрацювало, ми тільки що з вами, по суті, на прикладі побачили. Так що всім Гарного дня. Всім хочу побажати мирного неба. Слава Україні! І дякую всім за те, що підписуєтесь на нас, ставите лайки, коментуєте. Дякую вам всім і гарного дня.